Основою української державності. Не буде української ідентичності, не буде української державності. А українську ідентичність можна здійс-, здійс-, знищити, лише знищивши українську мову. І тому було поставлено завдання домагатися е, запровадження в Україні другої державної мови російської мови. Це ще в дев'яносто третьому році було сформульовано це завдання як завдання номер один е, е, зовнішньополітичної російської стратегії щодо України. І на ознаменування ці, <clears throat> на реалізацію цієї стратегії розпочалася спецоперація. <clears throat> Перша фаза цієї спецоперації, публічна, перша публічна фаза цієї спецоперації була, ну, була пов'язана, вірніше, матеріалізувалася, будемо так говорити, в передвиборчій програмі Леоніда Кучми в дев'яносто четвертому році, де він заявив, що він <coughs> зробить російську мову, надасть їй офіційний статус. Що за цим ст-, да, а керівником виборчої кампанії, виборчого штабу Кучми був Табачник. Був Табачник. Табачник був розробником всіх його програм передвиборчих і фінансування. А <clears throat> фінансували, фінансували вибори Кучми уряд Російської, Російської Федерації. Була спеціальна постанова, підписана Черномирдіном, який був тоді прем'єр-міністром Російської Федерації, на яку, відповідно до якої фінансування Куч-, кам-, передвиборчої кампанії Кучми було, йшло із державного бюджету Російської Федерації. Так от, ясно, звідки ця теза про другу державну мову. Кучма <clears throat> потім схаменувся, вірніше не схаменувся, в його інаугураційній промові він заявив, ну я нагадую просто про це, він заявив про те, що він запровадить, надасть російській мові статус офіційної мови, що однозна-, що рівнозначно державної мови, але під тиском національно-демократичних сил тоді він відмовився від цієї ідеї. Але йому треба було відпрацьовувати свою обіцянку, і тому змінили тактику. Конституція затвердила українську мову як єдину державну дев'яносто шостого року, як єдину державну мову, то тому змінили тактику. І Кучма з колосальною настирністю став запроваджувати, став наполягати на ратифікації хартії.
Ратифікацію хартії він подавав тричі на розгляд парламенту. При, при тому, що протести були колосальні проти цього. Да. Значить, і ну, рушійною силою просування хартії тоді через український парламент був Медведчук, який тоді заявив, тоді став його Литвин і Медведчук. Вони помінялись. Медведчук змінив Литвина на посаді глави адміністрації, Литвин став головою Верховної Ради. І от вона, оця парочка, вона провела цю, цю хартію, яка, зміст якої був спотворений через неправильний переклад. Значить, і тепер що ми бачимо? Що ця ж парочка, Литвин і Мед... трійця, вірніше, Литвин, Медведчук і, значить, Табачник, вони сьогодні продовжують цю спецоперацію. Значить, щодо Колесніченка, його, ну, а до, до цього додався ще Колесніченко. Той закон, який Колесніченко запропонував, це клон закону, який ще в дві тисячі шостому році, одразу після ухвалення хартії, запропонував Кушнарьов. А Кушнарьову навіяв закон про ратифікацію хартії Рогозін. Є роздруковка розмови, де Рогозін наполягає на тому, щоб в Харкові, в Харкові було запроваджено російську як регіональну мову. І потім в результаті там переговорів цих було, було в Москві фахівці Затуліна вже склали цей, значить, закон про ратифікацію хартії. Те, що запропонував Колесніченко, це клон того, що пропонував у дві тисячі шостому році цей, <clears throat> цей самий Кушнарьов, покійний Кушнарьов. А на орбіту вийшов Колесніченко, тому що, ну, трагічно загинув Кушнарьов в свій час. І Колесніченко було обрано як людину, яка буде відповідати за реалізацію цієї спецоперації. Движення русскоязичне, яке очолив Колесніченко, думаєте, де воно було створено? Воно було створено в Москві.
Не все розказуйте.
Де вс... да, а?
Не все розказуйте.
Да. Воно було створено в Москві, при тому на круглому столі, як, як, які організувало Міністерство закордонних справ Російської Федерації і Інститут Затуліна ще в дві тисячі дев'ятому році.
Треба, треба інтригувати.
І на цьому круглому столі Колесніченко і компанія, туди був запрошений Колесніченко, потім Кудрявцева, потім там хтось із Донецьких і так далі. Вони одержали інструкцію, що їм робити. Затулін прямим текстом сказав: ваше Ми вас покликали сюди для того, щоб, перше, ви добивалися федералізації України, позаблокового статусу України, запровадження російської мови як офіційної мови і панування російського православ'я в Україні. Оце була інструкція. І її Колесніченко виконав, кинувши цей <coughs> закон на так званий закон на розгляд Верховної Ради, який був ухвалений з грубими порушеннями Конституції, регламенту і так далі. Він, як сказав Іван Олександрович, правильно, є юридично нікчемним. Так от, повинно суспільство українське усвідомити, в якій ситуації знаходиться Україна. Україна відновила свою незалежність на хвилі боротьби за проти русифікації, задання, за, на, надання українській мові статусу державної, що було зроблено в вісімдесят дев'ятому році, і це призупинило хвилю русифікації. Тепер продовжується війна проти української мови, і якщо ця війна закінчиться перемогою е, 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 кремлівських імпершовіністів, то тоді ми можемо розпрощатися з держав... незалежною державністю України. Оце ми повинні чітко усвідомити. Дякую за увагу.
Дякую, дякую, Володимиру Андрійовичу. Шановні, багато можна було б що додати до, але я думаю, що в ваших запитаннях це, це виникне після того, як лідер, один із лідерів молодіжного руху Олексій Кляшторний теж поділиться своїми думками з приводу означеної проблеми.
Дякую. Чути? Шановні друзі, ну я постараюсь говорити досить коротко. Подія, якій присвячена наша сьогоднішня пресконференція, це третій етап Всеукраїнського форуму на захист української мови та державності, який має відбутись, починаючи з чотирнадцятої години в найближчий четвер, це двадцять перше лютого, Міжнародний день рідної мови. Ми, як правду сказав Павло Михайлович, сподівалися, що матимемо змогу провести це у Київському будинку вчителя, дуже історичної і знаменній для кожного українця місцині. Але з цим, на жаль, виникають незрозумілі для нас технічні, точніше, зрозумілі для нас, але важко зрозумілі з точки зору здорового глузду і формального права юридичні проблеми. Я хотів би кількома словами буквально сказати про те, що є на порядку денному форуму.
По-перше, почати з того, щоб погодитись із словами колег, старших колег, які вже звучали, що політика нинішньої влади – це політика знищення української нації. І тут не треба себе, на мою переконаність, якось самообманювати. Знищення української мови, яка прямо є політикою теперішньої влади, починаючи від президента Януковича і закінчуючи міністром освіти, молоді, спорту і фактично всього гуманітарного блока Дмитрія Табачника, це є перший етап до знищення української нації як такої. Що робиться зараз? Прийнятий, як ми всі знаємо, закон, який поставив україномовних громадян в гірше правове становище, ніж російськомовні громадяни на Україні. Ми, україномовні громадяни, зараз де юре являємося людьми другого сорту в державі Україна з меншим обсягом прав, ніж мають російськомовні громадяни. І це, очевидно, використовується для більш створення більш зручних умов, для того, щоб посилювати оцей от тиск, а принижувати, гнітити, знущатись з людської гідності україномовних українців, для того, щоб в такий спосіб спонукати їх спочатку, ну, довершити те, з чим займався свого часу там Щербицький, Брежнєв і вся їхня кліка, тобто всіх змусити перейти на російську мову, ну а потім, очевидно, що будучи в інформаційному відповідному просторі путінської, чи яка там вона, кремлівської промивки мозгів, далі відбувається повна денаціоналізація і, власне, перетворення нас на частину якоїсь нової хімери, яка колись називалась там великим общерусским там народом, потім совєтським народом, ну і далі буде, як би воно не називалось, там східним слав'янством чи як завгодно, йдеться про те, щоб знищити українців як окрему націю. Що на сьогодні є протиставлено цій політиці державної влади держави Україна? А, на жаль, ми побачили, що опозиція, чи переважна більшість опозиції, якщо бути дуже точним, зіграла із владою в піддавки. А, були свідомо зроблені кроки, ну, на мою глибоку переконаність, вони не могли бути несвідомо зроблені, а, які призвели до того, що переважна більшість мажоритарних округів, спочатку був прийнятий новий виборчий закон, погоджений з владою, потім програна переважна більшість чи здана переважна більшість мажоритарних округів, і як результат ми маємо в теперішній Верховній Раді знов більшість, яка підтримує курс Януковича, курс Азарова і курс, курс Табачника на знищення української мови і нації. Що ми можемо робити як громадяни України в цих умовах? Це організація самих громадян і громадянської дії на захист своєї мови, своєї національної ідентичності і в тому числі тиск на представлену у Верховній Раді парламентську опозицію, щоб вона свої обіцянки і свої клятви, які вони публічно давали, виконували, і щоб вони реально проблему української мови не намагались зараз відсунути на другий план, а тримали як найважливіше.
Думаю, що ще важливішим, і це такий якби підсумок, квінтесенція того, що я хотів би сказати, це є створення, наша активність і наша організація безпосередньо на місцях. Тому що ніякі юридичні умови, раніше існували більш сприятливі юридичні умови, але вони повсюдно порушувались. Скажімо, існували квоти для української мови на радіо, а вони ніколи не дотримувались. Існували якісь речі, от двадцятого чи двадцять першого числа, до речі, можу проанонсувати, що ми проведемо біля одного із судів міста Києва е, такий перформанс, щоб пригорнути увагу преси до судових позовів, які ми зараз подали до засобів інформації друкованих, котрі згідно ліцензійних тих ліцензій, які їхні власники отримали, мали б виходити двома мовами або лише українською мовою. От ви будете сміятись, але в ліцензії бульвару Гордона написано, що він виходить українською мовою. Російською мовою його вихід не передбачено, да, в цій бумажці, на основі якої вони йдуть. Але це просто ігнорується. І ми, найголовніше, повинні заставити, змусити, щоб нас, як українців, перестали мати можливість тут на Україні ігнорувати. А це є проведення акцій прямої дії по всій території України, і західній, і центральній, і в тому числі південній, і східній. І про таку всеукраїнську кампанію на захист української мови я особисто планую говорити на форумі і сподіваюся, що вона стала б одною з його центральних тем. За браком часу, думаю, що ми вже повинні хоча б десять хвилин, як залишилось, вам дати можливість до задання питань.
Дякую, пане Олексію. Шановні присутні, шановні журналісти, вам роздали звернення, проект звернення третій до президента України. Якщо не роздали, то я вам коротко можу навіть його навіть не буду озвучувати, як мені рекомендують. Справа така, що якщо у вас є запитання, бо я хотів би уточнити, двадцять перше, чотирнадцята година, двадцять першого лютого, чотирнадцята година, Спілка письменників України.
Запитання зробити. Запитання. Запитання. Ні, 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 будинок вчителя.
Спілка письменників України, ще раз кажу, Спілка письменників України. Ми проводимо третій форум на захист української мови.
Та там вже люди не вмістяться.
Захистимо українську мову, захистимо е, державу. Прошу вас.
Так де де?
Надія Юрченко, Укрінформ. У мене запитання, ну, хто схоче відповісти. Те, що влада робить неправильно, так би мовити, знищуючи мову, це ми все бачимо, ми всі є свідками. Але, можливо, є якісь недопрацювання патріотичних сил, от, можливо, якісь помилки, можливо, чогось не зробили, щось невчасно зробили. Бо, чесно кажучи, заклики до суспільства ми чуємо від вас уже двадцять років. Можливо, якось треба критичніше поставитися до своєї діяльності або бездіяльності. От ваша, ваша думка, дякую.
Оскільки заклик був від мене, то я е, хочу вам відповісти, що ви не могли від мене чути такі заклики до серпня е, принаймні минулого року. Так? Тому що трошки раніше влітку я особисто брав участь в різних прямих акціях прямої дії, а коли ми побачили, ну я десь з травня розумів, що вони будуть безрезультатними, то тоді ми почали ставити питання, я в числі певних людей, до необхідності організовуватись на низах і об'єктом, в тому числі тиску, мати ті самі патріотичні сили, які не те, що не доопрацьовують, а двадцять років ніхрена не роблять.
Ну, це питання скоріше до Івана Олександровича.
Я уточню, що озвучена була теза, що в дев'яносто третьому році було поставлено завдання запровадження другої російської мови, другої державної мови. Що зробили патріотичні сили на протидію цьому?
Не дали, не дали.
Ви, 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 ви правильно ставите питання, абсолютно правильно ставите питання. Справа в тому, що тут закид, очевидно, повинен бути цей питання звернено не до, не до суспільства і лідерів національно-патріотичних сил, а до керівників держави. В будь-якій нормальній державі влада цієї держави завжди піклується про державну мову. І статус державної мови – це завдання номер один. На жаль, на жаль, я ще раз повторюю, влада українська не те, що дбала про українську мову, а на певних етапах робила все, щоб її руйнувати.
Уважно почули, вибачте, про патріотичні сили,
Да.
Да, дозвольте, я скажу.
що зробили?
Ну, по-перше, я думаю, що це некоректна постановка питання, тому що справді є державна політика, і в першу чергу за проведення державної політики, зокрема мовної, відповідає її провід, тобто її більшість. Тому якщо ми хочемо вивести режим Януковича чи інші режими владні з-під відповідальності, то з моєї точки зору це абсолютно безвідповідальна політика. Чи це вона б йшла із боку політиків, чи з боку якихось громадських діячів, чи представників засобів масової інформації. А тепер щодо відповідальності опозиційних сил. Зрозуміло, що за цей час і багато було дечого зроблено. Якщо ми подивимося на освітню, на освітню систему, дуже багато школ функціонувало е, із мовою викладання українською, писалися підручники е, із історії, інші підручники, якраз із опертям на десяту статтю Конституції, на державну українську мову, на українську культуру, на українську історію. Але якщо вже говорити за останній час, то вже у моєму слові я ж привернув вашу увагу, що я вважаю стратегічною помилкою лідерів опозиційних партій, коли вони згорнули мовний майдан Улітку минулого, минулого року. Я так само вважаю або застерігаю сьогодні лідерів опозиційних парламентських партій від того, щоб вони делегували функцію захисту української мови, зокрема на законодавчому рівні, тільки Свободі. Адже не секрет висловлювання одного з лідерів «Удару», як, якщо ви пам'ятаєте, от недавно відбулося, де він формував позицію свою, свої, своєї політичної сили, що там ми не будемо е, змушувати, чи як він там казав, Верховній Раді. Е, е,
Ну, це повне нерозуміння взагалі ситуації.
да, не, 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 тому я вважаю, що на сьогоднішній день опозиційні сили мають виступити абсолютно скоординованим єдиним фронтом. І не просто тими силами, які є у парламенті, а і з громадськістю, і позапарламентськими партії, партіями. Бо це питання буття нації, питання буття держави. І ще одне, що опозиційні сили повинні розуміти, що якщо вони не поставлять мовну політику, захист української мови як найважливіший пріоритет, то це буде засіб для того, щоб розколоти їх на президентських виборах і на інших виборах. Тому зрозуміло, що є промахи патріотичних сил, опозиційних сил. З моєї точки зору, треба було значно рішучіше, радикальніше відстоювати свої права, бо коли забирали або ліквідовували школи з українською мовою, з українською мовою навчання, то ми бачили рух знизу на захист цих шкіл, але такої адекватної, потужної, такої радикального відстоювання інтересів немає. Тому, з моєї точки зору, ми маємо сьогодні сказати так, що на цю руйнівну діяльність режиму Януковича ми маємо радикалізуватися у ділянці захисту української мови, у ділянці захисту української культури і історії.
І найкращим засобом врятування української мови є усунення від влади режиму, який руйнує цю мову. І тому я згоден про те, що національно-патріотичні сили разом із суспільством, із опозиційними політичними партіями повинні саме так ставити питання. Або міняється кардинальним чином політика, і не тільки в галузі мовній, або ця влада не повинна сьогодні, сьогодні бути.
Там немає, там немає, Володимир Андрійовичу, це не, не питання не полемічне, або-або. Вони повинні, ми повинні їх витіснити, ми повинні цю владу змінити. Ось головне, тому що всі роки антиукраїнської діяльності, вони якраз і спонукали нас до того загального об'єднання, яке необхідне і яке треба мультипліцірувати по Україні.
Я не
Отже, форум третій – це є продовження попередніх, дійсно, це ви маєте рацію, що ми говорили, ми означали цю проблему, але ми хочемо її мультипліцирувати по всій Україні.
І залучити парламентські опозиційні партії.
І залучити. Так.
То поки що на сьогоднішній день парла-, парламентські опозиційні партії займали таку якусь очікувальну позицію із мовного майдану минулого року.
Тобто синергія повинна бути.
І це, я вважаю, неправильно.
Є ще питання?
Я прошу вас, Георгій, віддайте мікрофон.
Віддай.
Вітаю вас, мене звати Ксенія Дворнікова, журналіст П'ятого каналу. Хотіла, власне, запитатися вас про форум. Які результати попередніх двох форумів, які головне питання на порядку денному третього форуму? Ну, зрозуміло, що мова, але я була на попередніх прес-конференціях, власне, ну, було сказано те саме. От, можливо, будуть, ви запрошуєте якихось політиків, хто до вас прийде, що буде нового, чим цей третій форум буде відрізнятися від двох попередніх? Можливо, якийсь документ ви підготуєте на підпис, там комусь звернення. Дякую.
Дякую. Ми запросили всі, вже згадані Іваном Олександровичем, всі парламентські і опозиційні партії. Ми сподіваємося, що вони усвідомлять, які загрози стоять сьогодні. Бо, захоплюючись тими проблемами, які весь час нам викидають е, нинішня влада, а сьогодні стоїть труба, позавчора була, ви знаєте, Митний союз, і весь час будуть такі економічні проблеми, які відволікати. Або голосуй чесно, або голосуй кнопкою, або голосуй на три виходи. Це вже ми проходили. Якщо вони не усвідомлюють про реальні загрози існування української держави, тому мовне питання пов'язане з проблемами національної безпеки, про що буде говорити Володимир Андрійович на третьому форумі. І ми хотіли почути з цього приводу думки провідних наших політиків, які будуть претендувати в п'ятнадцятому році на очолювання української держави. В п'ятнадцятому році без підтримки цієї загально демократичної, національної не можна розраховувати на ту перемогу, яка необхідна Україні.
А хтось із них підтвердив свою присутність?
Підтвердила свобода поки що.
Я вам скажу, чим буде відрізнятися цей третій етап від попередніх. Перше, ми хочемо залучити до цього громадського руху, до цього форуму парламентські опозиційні партії. Парламентським опозиційним партіям, лідерам уже надіслано від оргкомітету відповідні листи із запрошенням взяти участь у проведенні цього форуму. І не просто як гості, а як учасники, ті, хто формують, формують це тіло. Це перше. Друге. На цьому форумі має бути утворена координаційна рада, і яка перенесе роботу на мі-, на місця.
Це найважливіше.
Третє, ви запитували, будуть прийняті відповідні документи. Це буде звернення до президента і буде звернення до громадян Украї-, України.
До народу. До
Звернення до президента, тут де ми деякі вимоги озвучували, а до громадян ми хочемо якраз загострити цю ситуацію, показати ті небезпеки політики режиму Януковича, от мовної політики, і яким чином відвернути ці всі речі. Тому, я думаю, у нас буде таке прохання до вас, що ви, як представник, до представників засобів масової інформації, донесіть у своїх, у своїх інформаційних повідомленнях і до лідерів опозиційних партій, до всіх, що такий форум буде, що закликають цих людей, що відповідно те, тематика дуже гостра, дуже важлива, що брали участь. Я думаю, що тут відповідальність спільна.
Дякую вам. Ще одне і, і на завершення.
Я перепрошую, у нас за дві хвилини наступна пресконференція. Дуже дякую, шановні колеги, дуже дякую, шановні учасники.
За дві хвилини. Добре, дякую.